Мене запитували, що дарують на Різдво у Ірландії. Я вам покажу, друге відео буде з роботи, вже одне показала з роботи, і зараз покажу від чоловіка. Це такий от бокс чудовий Санта. Я йому, на жаль, не можу так класно запакувати, мені не вистачає фантазії, я не знаю, де він це все бере. Це картка така з грошима. Так, з грошима, щоб не випали, не загубити, щоб. Така ялиночка, я сказала, що кольори наші, українські. Мені дуже це подобається. Так. І це солодощі ручної роботи всередині цього боксу. Санта, це до Крісмасу, таке як печиво з джемом. Його підігрівають. Це ручної роботи їх пудінг різдвяний. Я не дуже люблю солодощі, відразу скажу. <laughs> Вибачте, звуки недобрі. Також це цукерочки на ледяники, схожі чи мармеладки, не знаю. І це свічка. І також алкоголь. Я не розбираюсь в шампанському, він сказав, що це хороше шампанське, таке дороге якесь, я думаю. Він сказав, що хороше, він розбирається в цьому. І отака пляшка, він сказав, що вона не дуже хороше вино, звичайнісіньке, але він жартує, що я збираю алкоголь у пляшках гарних. Так що пити не збираюсь, якщо тільки гості будуть.